Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, хочу вас запросити на святу літургію. Хтось дуже гарно сказав, що для формації християнина потрібна молитва, Боже Слово, Євхаристія і служіння. Учні, які перебували з Ісусом, часто бачили, як Ісус йшов на молитву на самоту, спілкуючись зі своїм Отцем Небесним, і просили Ісуса, щоб навчи, навчи нас молитися. Тому першим досвідом для апостолів є приклад Ісуса Христа, Боже Слово, Євангеліє, добра новина. В часі літургії ми маємо добру можливість зустрітися з Господом у, через святе Євангеліє. Євхаристія. Саме на Тайній вечері Ісус сказав: чиніть це на мій спомин. Також Ісус говорив: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, в мені перебуває і я в ньому. Служіння. Саме в молитві, в Божому Слові, Євхаристії Бог нам служить. Цей досвід, який ми отримуємо в часі Святої Літургії, маємо також можливість після Святої Літургії з понеділка, розпочинаючи новий тиждень нашої праці, маємо можливість служити. Цей перший досвід, наш досвід служіння Бога людині у Святій Літургії, це гарна нагода продовжити це служіння, яке ми переживаємо в часі Святої Літургії.